Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ГАК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса монети, поговоримо про реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, монета номіналом 10 копійок 1994 року, це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно 150 мільйонів екземплярів. Вага монети складає від 1,6 до 1,8 грама, діаметр 16,3 мм. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Монета номіналом 10 копійок 1994 року по каталогу ІТК має штамп 2 ГАК. Для визначення штампу по каталогу ІТК нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверса та гурта вказують нам на штамп монети, з якого ми орієнтуємося на ціну даної монети. Отже, будемо визначати штамп 2 ГАК. З чого ми розпочинаємо та які особливості має даний штамп. Ми, як завжди, розпочинаємо з аверса монети. Нас цікавить штамп другий. Як ми можемо його охарактеризувати та які він має особливості? Штамп другий 10 копійок 1994 року характеризується так. Середній зуб тризубця тонкий, вузький, без потовщення у верхній частині. Четверте зерно третього колоса, воно розімкнене та окремлено лінією, яка сходить донизу. Верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене, а четверте зерно четвертого колоса дотикається до дубового листа. Букви в написі Україна, вони не здвоєні. Також ще хочу додати, що всі написи по аверсу, який має штамп 2, знаходяться в одній площині. Отже, саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати по каталогу ІТК штамп 2 10 копійок 1994 року. Після того, як ми визначили та поговорили про аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ГА. Як його визначаємо та з чого ми розпочинаємо? Перед тим, як визначити штамп ГА, ми визначимо, що це штамп Г, які він має особливості та як його відрізняти від інших штампів. Отже, на штампові Г ми дивимося на грону номер 2. І грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва.
Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. І всі ягоди вони у формі точок та малого розміру. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп Г. Штамп же ГА йде уточненням штампу Г. І ми можемо сказати про нього таке, що гроні номер 3 черенок він довгий та тонкий. Хочу сказати вам та нагадати, що грони калини рахуються за годинниковою стрілкою. Тобто це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Отже, штамп Г ми дивимося з грони номер 3 і бачимо, що черенок він довгий та тонкий. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 2 ГАК. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку. А так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили та охарактеризували штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайдете монету номіналом 10 копійок 1994 року, яка має штамп 2 ГК, то ви на даний час отримаєте від 25 до 30 гривень за даний екземпляр. Проте, якщо вам пощастить знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна монети буде автоматично стартувати від 40 гривень і більше, в залежності від того, наскільки зацікавлені колекціонери та який стан збереження. Отже, про ціну монети ми з вами поговорили, на що ще ми звертаємо увагу в 10 копійках 1994 року. Ми обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом 10 копійок 1994 року, є латунь. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а з інших сплавів, тобто з магнітної сталі, покритої міддю, магнітної сталі, покритої латунню, просто магнітної сталі, немагнітної сталі, міді, алюмінія, срібла, алюмінієвої бронзи чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка випускалася дуже малими тиражами, і ціна її буде складати від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Тож обов'язково перевіряйте, з якого металу виготовлена дана монета. Також ми дивимося на гурт даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, це буде також цінна монета. Проте тут треба остерігатися того, що можуть попастися монети, які сточений гурт мають які мають сточений гурт. Проте це ніяк не буде впливати на ціну монети, якщо це було зроблено не на монетному дворі. На що ще хочу звернути вашу увагу? Ми обов'язково звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, тобто аверс відноситься до реверсу на 0 градусів, це буде звичайна монета. Зі штампом 2 ГК вона буде коштувати від 25 до 30 гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має поворот на 90 градусів, це буде монета, яка зустрічається доволі нечасто, і ціна її буде складати уже від 1000 гривень за даний екземпляр. Якщо ж ви знайдете монету з поворотом на 180 градусів, ціна монети буде складати від 2000 гривень за одну монету. Тому саме такі особливості ми повинні звертати увагу в 10 копійках 1994 року. Якщо у вас залишили запитання по тому, як визначити штамп 2.1 ГАК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. І що ще хочу сказати про дану монету. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета зі штампом 2ГК зустрічається приблизно одна на 5000 монет звичайних штампів. До звичайних штампів у 1994 році ми відносимо штамп 2 ВАМ та штамп 2 ГАМ. Отже, саме одна така монета попадається на 5000 монет звичайних штампів в 10 копійках 1994 року. І зараз, як завжди, в кінці відео хочу розказати, як ми можемо визначати штампи по каталогу ІТК 2ГК швидко, не використовуючи допоміжних предметів. Отже, спочатку ми дивимося на аверс монети. Штамп другий характеризується тим, що середній зуб тризубця він тонкий, без потовщення верхньої частини. Потім ми автоматично переносимо увагу на четверте зерно четвертого колоса і бачимо, що воно дотикається до дубового листа. І напис Україна, букви всі не здвоєні. Саме так ми характеризуємо штамп другий. Потім ми переходимо до реверса монети. Штамп ГА. Спочатку ми визначаємо, що це штамп Г. Грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника, всі ягоди у формі точок, коло у нулі воно нерівне, грона номер 7 черенок не підходить до ягоди. Це перед нами штамп Г. А штамп ГА йде уточненням штампу Г. Ми дивимося на грону номер 3 і бачимо, що черенок грони номер 3 він тонкий та довгий. Саме це нам буде говорити про те, що перед нами штамп ГА. Літера ШК значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку. А так як крупна насічка, гурт у монети рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Це все, що хотів вам розповісти в даному відео. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підпишіть коментарі, номер вайберу та телеграму знаходиться в шапці профілю. А зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще ознайомилися з цією чудовою монетою. Тож, всього найкращого!